Друзі, надибав на таку веретільницю. Спочатку я навіть злякався, мені показалось, що це змія, але потім дивлю, а це веретільниця. Багато хто боїться цих ящірок, думають, що це змії якісь. А насправді це ящірка, вона зовсім безобідна. Дивіться, як вона зачаїлася, вона боїться, але я її візьму. За хвіст її не рекомендується брати, тому що вона, якщо ви візьмете за хвіст, в неї хвіст відривається. Це в неї такий як, ну, захисний такий механізм від хижаків. Ну, правда, в неї цей хвіст потім відростає, але не варто це робити. Дивіться, в даному випадку, як бачите, вже вона десь загубила свою частинку хвостика. Така перелякана, звичайна ящірка. Опс, упала. Тіче, вже ожила, злякалась. <laughs> Насправді в неї навіть зубів немає. І вона не може ніякої шкоди вам заподіяти. Дехто каже, що там схрещується з зміями і зуби виростають. Ну, подібного роду казки. Це просто нереально, щоб ящірка схрещувала зовсім іншим видом. А це ящірка, а то гадюки. Ось так, дивіться. Вони зовсім не ядовиті, навіть, ну, шкіра їхня не випускає ніякого яду, як це, ну, саламандр, наприклад, має саламандр якийсь яд такий, хоча він не шкідливий для людини, але не бажано брати руками саламандру і потім їсти немитими руками. Ось так. Язичком вона глумиться мені. <laughs> Така гадючка. <laughs> Ядовита гадючка. Там вдалині можна побачити найвищу гору Міжгірщини. Це гора Стримба. Ще вся в снігу.
А я сьогодні трошки пройшовся по лісу, по грибних місцях. Поки що такий на буковий трутовик такої дивної форми. Глив нема, нема доща, нема глив. Лишай. Там невеличкий трутовик. Такий невеличкий березовий ліс тут. І бук, і береза. Але скільки я не намагався, ну береза в нас взагалі не дуже є багато. Хотів знайти чагу на березі, але вже скільки не намагався, жодного разу я не бачив у нас на березі чагу. Так і не знайшов. І знову попалася ящірка, але цього разу вже ящірка з ногами. Таке зеленяве черевце в неї. Гарне. Притаїлася. Думаю, що я її не побачив. А дивіться, не тікає. А попробуємо пальцем. А це якась безстрашна. О, <laughs> яка ти шустра. Заховалася. Все, немає її.